Потрібно зробити рівну стіну, щоб таку декоративну штукатурку наносити?
Ну, треба зробити таку, щоб, ну, на уровні була бульбашка по центру, тобто вертикальні стіни. Або просто, щоб вона була не пропелером, а щоб була просто площина. Якщо навіть у вас вона не по рівню буде, хоча б щоб була площина, якщо це ви робите для себе, і вам це буде достатньо, просто щоб освіжити стіни там, якісь дуже страшні, і ви не хочете там вирівнювати, маяки ставити, штукатурити, то просто вам потрібно там прибрати всі погано тримаючіся шпаклівку на стіні, там побілку, просто шпателем намочити, шпателем все щухати, сіткою перетягнути і такою гіпсовою шпаклівкою стартовою. Ось я тут так і зробив. Тут шпалери були. Тут зняли шпалери і, коротше, погано там трималась стара шпаклівка. Тобто ми її зняли максимально, що можна було, кварц-ґрунтівкою закріпили. Ну, звичайно, спочатку ґрунтівкою, потім кварц-ґрунтівкою, а кварц-ґрунт МГ, яку купували в УКРГОСТі. Потім я заармував сітку, стартова шпаклівка, і опять погрунтував кварц-ґрунтівкою. Така у нас вийшла стіна. Якщо є якісь дефектики, по ходу отак от прибрали. І все, і наносимо із акрилової шпаклівки таку декоративну штукатурку мапу світу. Хоп-хоп. Тому, типа, головне, щоб була плоскость, щоб ям не було, там, вибоїн, коротше, і все. Якщо у вас там вона буде нахилена пропелером, ну, неважливо, це вже на ваша фінансова, там, я не знаю, спроможність. І що ви хочете? Якщо ви хочете просто, щоб у вас там побілка на голову не сипалась, просто зняли, подшпаклювали там і все. От така, щоб була поверхня. Все, оце класна поверхня. Нічого тут складного немає.